До Різдва і Нового року залишилося вже і не так багато часу, і він пролетить непомітно. До таких свят ми прикрашаємо будинки, вулиці, а як щодо одягу? Привіт! Мене звати Емілія Гармата. Сьогодні я розповім більше про різдвяну моду.
Светри з малюнком – те, що точно додасть святкового настрою. Їх люблять і діти, і дорослі. Є кілька різдвяних візерунків, і светри з ними досить популярні. Найчастіше зображують ромби, сніжинки, трикутник, кружечки. Класичний візерунок – це білий малюнок на червоному тлі.
Якогось святкового персонажа
Один.
Я пам'ятаю!
Два, один. Так.
Я пам'ятаю! Яскраві светри з величезним малюнком якогось святкового персонажа – це кумедно і цікаво. На светрах найчастіше зображують оленів, сніговиків та ельфів.
Зимовий одяг грає важливу роль у створенні комфортного святкового образу. Ковзани, яскраві шапки та рукавички, теплі пуховики чи шарфи стають невід'ємною частиною гардеробу під час Різдва. Теплі та м'які матеріали, такі як вовна, не лише додають затишку, але і забезпечують захист від холоду.
Різні дитячі свята на Різдво особливо яскраві і веселі, а вибір одягу відіграє важливу роль у створенні святкового настрою. Звісно, можна створити костюм і своїми руками, але коли немає бажання або можливості, прокат святкових костюмів – це чудовий варіант.
Цей процес доволі легкий. Прокат означає, що ви можете позичити речі у спеціальних магазинах, а потім повернути їх. Спершу при виборі костюму вам доведеться визначитися з образом, який вас цікавить. Після цього ви можете звернутися до магазинів чи служб прокату.
Вам можуть запропонувати заповнити анкету. Також слід зазначити термін оренди та умови повернення костюму. Один з найприємніших моментів – це вибір аксесуарів та декору до костюму. Це може бути маска, перука, штучна борода чи інші деталі, що зроблять ваш образ ще цікавішим.
Після того, як ви вибрали костюм та всі доповнення, вам лише залишається насолоджуватися своїм виглядом під час святкового заходу. Одяг в різдвяній тематиці – це можливість проявити свою любов до святкового періоду.
Нехай кожен ваш образ стане частиною казки з усмішками та святковим настроєм. З вами була Емілія Гармата. Бажаю всім гарних свят, Па-па!